Додавання. 3 плюс 2 дорівнює 5. 2 плюс 1 дорівнює 3. 3 плюс 3 дорівнює 6. 8 плюс 1 дорівнює 9. 1 плюс 1 дорівнює 2. 7 плюс 2 дорівнює 9. 4 плюс 3 дорівнює 7. 2 плюс 2 дорівнює 4. 6 плюс 2 дорівнює 8. 5 плюс 2 дорівнює 7. Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Давайте вивчимо деяких диких тварин. Яка це тварина? Лев. Яка це тварина? Мавпа. Яка це тварина? Тигр. Яка це тварина? Вовк. Яка це тварина? Зебра. Яка це тварина? Ягуар. Яка це тварина? Жираф. Яка це тварина? Слон. Яка це тварина? Олень. Яка це тварина? Ведмідь.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Фігури та кольори. Коло. Якого кольору коло? Помаранчевого. Шестикутник. Якого кольору шестикутник? Чорного. Прямокутник. Якого кольору прямокутник? Синього. Квадрат. Якого кольору квадрат? Жовтого. Трикутник. Якого кольору трикутник? Зеленого. Серце. Якого кольору серце? Рожевого. Ромб. Якого кольору ромб? Пурпурного. Овал. Якого кольору овал? Червоного. Зірка. Якого кольору зірка? Фіолетового. П'ятикутник. Якого кольору п'ятикутник? Білого.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Тварини та їх діти. Лев. Левеня. Дитинча лева зветься левеням. Курка. Курча. Дитинча курки зветься курчам. Кінь. Лоша. Дитинча коня зветься лошам. Олень. Оленя. Дитинча оленя зветься оленям. Корова. Теля. Дитинча корови зветься телям. Кіт. Кошеня. Дитинча кішки зветься кошеням. Жаба. Жабеня. Дитинча жаби зветься жабеням. Вівця. Ягня. Дитинча вівці зветься ягням. Лисиця. Лисеня. Дитинча лисиці зветься лисеням.
Слон. Слоненя. Дитинча слона зветься слоненям. Дякую тобі за увагу. Підпишись на наш канал. Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори: червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа 1. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа 2. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа 3. Фарбування стіни.
Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре. Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре. Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.